Дякую Богу, що в цьому році маю можливість випікати пасочки. На цей раз хочу показати вам рецепт пасочок без заморочок, без дріжджів та на маленьку порцію. Така пасочка виходить дуже смачна, вона волога, м'якенька, в неї дуже ніжна пориста структура. Рецепт зручний для тих, у кого замало часу для випікання. До яєць всипаю цукор разом із ванільним цукром. Збиваю міксером до тієї пори, поки цукор не розчиниться. Тепер до яєчної маси всипаю кисломолочний сир. У мене це домашній творог. Я його не протираю через сито, адже міксер розіб'є всі шматочки і в тісті їх не буде видно. Додаю сметану, вершкове масло кімнатної температури та олію. І знову все перебиваю міксером. Всі продукти повинні бути обов'язково кімнатної температури, тому зарані дістайте їх із холодильника. Тепер частинами всипаю просіяне борошно і розпушувач. І починаю знову збивати. І коли тісто ось так уже намотується на вінчики, воно готове. Ось таке воно виходить. До готового тіста додаю журавлину. В цьому році я вирішила більше нічого не додавати. Гарненько перемішую. Як бачите, порція невелика і у мене буде тільки дві маленьких пасочки. Випікати я їх буду в силіконових формах, але я завжди їх змащую олією. За допомогою ложок викладаю тісто в форму. Форму наповнюю наполовину. Зверху потрібно гарненько вирівняти ложкою. Це зручно робити, коли ложка змащена водою. Випікати пасочки буду при температурі 170 градусів 40-45 хвилин. Готовність пасочки перевіряйте дерев'яною шпажкою. Раджу перших півгодини духовку не відкривати. Коли пасочки охолонули, я їх дістаю із форми. Ось такі гарненькі вони у мене вийшли. І тепер можна прикрашати за своїм смаком. Рецепт глазурі буде в наступних відео. Уже просто не терпиться розрізати пасочку і подивитись, яка вона всередині. Дуже м'якенька, ніжна, пориста. У неї дуже приємний вершковий аромат, а смак просто неперевершений. Думаю, що такий рецепт пригодиться кожній господині. Бажаю вам світлої, мирної паски та смачного!